Куштую СубліМейт банош карпатський з бринзою. Зняв повне відео, можете подивитись і в Ютубі в моєму. А також переходьте, дивіться, будь ласка, обов'язково в усіх моїх соціальних мережах в Інстаграмі. По відчуттям. Дуже смачно, насичено, в міру солене. По солі просто чудово. Консистенція чудова. Навіть можна нічого не додавати. Але якщо у вас є таке бажання, якщо хочете ще поліпшити цю страву, то можна підсмажити сюди якихось шкварок, додати сюди смаженої цибулі, так, зі шкварками буде взагалі. Або грибів якихось, якщо є можливість, це буде взагалі оля-ля. Наприклад, на природі ви знаходитесь, грибочки назбирали, підсмажили собі швиденько, от сюди закинули. Та ви що? Оцю засмажку з грибочками, з салом, з вершками, з цибулькою. Присмак приємний, вершковий. Навіть нема що додати. Всім раджу. Страва називається СубліМейт, банош карпатський з бринзою. Де можна придбати? Де на сайті SubliMate можна придбати. За промокодом MY CAMPING буде знижка десять відсотків. Переходьте, дивіться. Також під повним відео на YouTube. Перейдіть обов'язково на мій YouTube канал, гляньте. Я думаю, що ви отримаєте задоволення. Дуже інформативне, крутезне відео з технічними, так майже не сказав, характеристиками, так, тобто всілякі там Б Ж У, склад і все-все, все я вам повністю там розповідав, все зачитував. Процес приготування також є. Дивіться, спробуйте цю страву, в коментарях мені напишете, як вам подобається, не подобається. Спробуйте, будь ласка, своєму знайомому, чи другу, чи подрузі, яка прям такий, знаєте, затятий турист, спробуйте запросити її до себе там в гості, наприклад, так, і сказати, що на банош приходь. І вона там чи він до вас прийде, і ви нагодуєте його цим баношем, але тільки зробіть це правильно по інструкції, але пересипте в тарілочку. І я думаю, що людина ніколи взагалі не зрозуміє, що це їжа пакетована, що це сублімат туристичний, так? От спробуйте заради експерименту і мені напишете в коментарях. Мені буде дуже приємно почитати. Ну що, дякую всім за перегляд. Смачного вам, смачного мені і побачимось у наступних роликах. Це був Кирило, MY CAMPING і рубрика СУБЛІМАТ КОНТРОЛЬ. Повні відоси на YouTube за промокодом MY CAMPING, десять відсотків на SubliMate. Всім величезне дякую.